Всім привіт! Рада вітати вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка замовлення грудневого каталогу. Ось така прийшла в нас е, шам, е, піна для ванни. Канікули мрії. Ось такі гарні соковиті кольори. Дві штучки мене замовили. Літр об'єм сто мілілітрів. Також можна їх використовувати як гелі для душу або приймати ванну з піною. Так, ще такий гель для душу. Дуже приємний аромат, ваніль, мигдаль і карамель. Так гарно переливається. Такий дуже приємний аромат, рекомендую. Дуже гарно піниться. Лімітована колекція. Така. Так, замовили то, туалетну водичку чоловічу. Так, такий гель. Маленький об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, двохфазний спрей, сироватка для волосся. Так. Дезодоранти кулькові такі замовили в мене. Гарний аромат, добре захищає від запаху. Так, замовили такий крем для ніг, для потрісканої шкіри стоп. Хороший такий, в кого потріскаються стопи, рекомендую, хороший засіб такий. Так, ще такий в маленькому ароматі, така лімітована колекція. От, замовили. Так. Це мене замовили два штучки таких. Ось, гелю для душу. Так, замовили водичку, точніше духи. Це найвища концентрація парфумів. Far Away Beyond the Moon. Така новинка каталогу. Дивіться, таке місячне сяйво. Так, шампунька, дорогоцінні олії, об'єм чотириста мілілітрів. Хороша така шампунька. Так, набір ось такий замовили, крем для рук і піна для ванни. Дуже гарне оформлення, таке новорічне. Так, на подаруночок. Так, такий гель для душу замовили, рай, е, тропічний рай. Така йде з помпочкою, з дозатором, сімсот двадцять мілілітрів. Такий гарний, приємний аромат. От, дуже вигідно брати аромати такі, е, точніше гелі для дуже великої упаковці. Так, замовили мене шампуньку таку відновлення. Ціла серія маска для волосся відновлення. Так. І кондиціонер для волосся.
Так, і ще одна шампунька відновлення. Ой, не вміщаюсь. Так, бальзам-кондиціонер, глибоке очищення. Так, скраб для волосся, дуже гарний засіб, у кого часто жирніє волосся, точніше шкіра голови. Рекомендую брати е, цей скраб для волосся і використовувати його перед миттям голови, перед як, тим, як ви використовуєте шампунь. Дуже хороший засіб. Тоді волосся буде довше, довше зберігатися чистим. Так, туалетна водичка Incandessence, такий культовий аромат, всі його полюбляють, приємний такий. Ось хочу показати, як він виглядає. Ось. Нажимаємо тут і він пшикає ось. Такий приємний аромат сонячного настрою. Такий. Замовили ще така глиняна маска, дуже приємний е, ефект від неї. Використовувати треба два-три рази в тиждень для проблемної шкіри, від чорних точок, від покрасніння обличчя, якщо, якщо висипання після е, постакне. Ось така глиняна маска, дуже хороший засіб. Так, що у нас ще є? Крем такий замовили із серії ен ю. Хороший такий крем. Можна використовувати як вдень, так і вночі. Так, міцелярна водичка серії ен ю, також дуже гарний засіб, гарно змиває макіяж, гарно очищує шкіру обличчя, тонізує і робить шкіру більш свіжою та доглянутою. Дуже гарний засіб і гарно знімає макіяж. Так. Кремчик такий замовила, дуже класний, приємний аромат імбирного пряника. Це лімітована колекція. Дуже приємний аромат, рекомендую. Такий, знаєте, новорічний, те, що прям на різдвяні свята хочеться. Так, таку водичку парфумовану замовили, парфумований спрейчик. Так, що у нас ще є? Так, замовили лак, який швидко сохне за шістдесят секунд. Ось замовили такий темний колір.
Гарні лаки, великий об'єм. Ось, замовили ще такий сріблястий, дивіться, яка гарна, а, можна на подаруночок навіть таке використовувати лак. Новорічний такий сріблястий відтінок, зараз покажу вам. Він також швидко сохне, також лімітована колекція. Ось такі лаки. Так, і ще ось замовили е, такий засіб швидкої дії, е, точковий, наноситься на проблеми ділянки шкіри, на яку, коли висипання, прищики чи ще щось таке. Засіб для обличчя. Серія Clear Skin. Дуже хороший гель. Так, ось таке на замовлення. Так, що у нас ще є? Так, замовили олівчик Power Stay. Зараз покажу вам. Так, відтіночок. Це в нас не олівчик, це в нас тіні олівчик. Також викручуються тіні тут. Такий для очей. Так, замовили ще два олівчики. Дуже гарні такі олівчики, хороші. Зараз покажу вам колір. Ось такий він блискучий, видно на ковпачку, який колір. І ось другий. Бачите, без блистівково, це значить він матовий. Отакий темно-зелений колір обрали в мене клієнти. Гарні олівчики в мене також є, я ними користуюсь. Мені також дуже подобаються. Вони гарні тим, що легко наносяться, довго тримаються на е, очах, не розмазуються і не треба їх підточувати, тому що в них є такий ковпачок, це, ну, що вони, вони викручуються. Так, замовили таку туш для вій.
Е, чорніше чорного колір. Це е, туш такий бестселер, можна сказати. Е, Супершок. Вона вже давно в каталозі. Так, бальзамчик такий. Дуже хороший такий бальзамчик. Легко наноситься на губки, гарно зволожує, такий має приємний, так, це я обрала аромат полунички, такі фруктові аромати. Такі гарні засіби. Так, ось іще щось прийшло, я вже не знаю, що це. Це, мабуть, живильний, живильна олійка. Зараз відкрию. Так, це мене дівчатка замовили олійки. Олійка, дуже гарний засіб. Ну, я сама рекомен... ну, можу рекомендувати ці олійки, вони дуже гарні, гарно зволожують губки, довго тримаються на губах і немає ніякої липкості чи ще щось, ну, дуже гарний засіб. Такі. Рекомендую, дівчатка, беріть, не пошкодуйте. Дуже хороша, зараз якраз на холодну пору року, ну, те, що треба. Так, ось іще замовили в мене е, спрей такий для волосся. Контроль над випадінням волосся. Дуже хороший засіб також. Гарно упакований. Так, це кремчик. У мене новиночка, такий фруктовий аромат. Манго маракуя, якщо не помиляюсь. Така новинка, це буде представлений цей кремчик новинкою в січневому каталозі. Рекомендую, дуже приємний аромат. Так, замовила ще одна туш. Так, і ще ось сироватка для волосся, дорогоцінні олії. Дуже хороший засіб, така сироваточка. Ось так вона виглядає. Гарний концентрований засіб. Ця сироватка також гарно підходить для догляду за волоссям, у кого посічені кінчики, хто доглядає за своїм волоссям. Дуже хороший засіб. Так, замовили мене ще таку водичку, маленький спрей, десять мілілітрів, Little Black Dress. Ось так вона виглядає. Такий має вигляд.
Щось не фокусує мене. Ось так. З надписом. Гарно. Дуже хороший аромат, рекомендую. Так, і прийшли мені ще подаруночки за п'ятнадцять гривень. Ось такий мило рідке для рук серії Planet Spa. Дуже хороший засіб, приємний аромат. Так, гелі для душу Любов в Парижі. Вони вже так не, не випускаються, ця серія. От, а в подаруночках воно прийшло. Дуже хороші аромати і дуже класний подарунок, я вважаю, за п'ятнадцять гривень. Так, шампунька така з маслом кокосу. Хороша шампунька. До речі, давно не бачила їх уже в каталозі. Так, спрейчик для тіла. Так, і крем для рук. Якщо не помиляюсь, так? Так, для рук. Ось такі подаруночки в мене прийшли. Так, ось таке у нас вийшло замовлення. Так. А також прийшов каталог на наступний місяць, на січень місяць. Будемо оглядати. Також багато замовила пробничків. До речі, дівчатка, замовляйте пробники. Ой. Можна тональні засоби замовляти, помади різні. Ось. Туалетну водичку. Також ось в такому пробнички йдуть. Робіть замовлення, чекаю вас в наступному відео. Ставте лайк, не забудьте за дзвіночок і чекаємо вас в коментарях.